Вітаю всіх, шановні підписники. Сьогодні у нас восьме серпня і після обід пішов я в дубовий ліс. Дубовий мішаний ліс. От, пошукати білі грибочки дубові. Перша знахідка сьогодні такий бутузик. І тверденький, класний дубовий білий. Ось він. Грибочки вже менше, звісно, тим паче, що все-таки серпень місяць, потроху будуть вони відходити, але так чи інакше будемо шукати і думаю, щось гарненьке нам попадеться. Також у описі під цим відео буде два посилання, як завжди. Одне на монобанку збір для безпритульних тварин, інше посилання на фейсбук-сторінку мого друга Марії, яка є волонтером і допомагає безпритульним тваринам. Кому близька тема допомоги нашим чотирилапим друзям, клікайте на посилання. От, будь-який маленький донат – це завжди велика допомога. Ну і також можете у Марії у Фейсбуці подивитися врятованих котиків. Можливо, якась тваринка вам западе до душі, то захочете забрати додому собі кота. Дуже дякую всім. Ну, ходімо шукати. Так, друзі, продовжуємо наш гарний пошук грибочків серпневий. Ще один невеличкий білий дубовий, дуже плотний грибок. Що мені найбільше сподобалося, наскільки в нього на ніжці сіточка виражена. Ну так на камеру не сильно видно, бо вона розмиває дещо, але така прям сітка-сітка на нозі. Тому ще є така назва білий гриб дубовий або білий гриб сітчастий. От за рахунок оцієї ніжки у деяких плодових тіл вона дуже виражена, ця сіточка на ніжці. Такі знахідки це самі класні, ну, для мене особисто, ну, тому що він як з картинки. Я дуже люблю такі бутузисті невеличкі грибочки. Ну, дай Бог, щоб без грибочків іще, звісно, якісь гриби будуть теж якби з хробаками, тому що в літній період чистими всі не можуть бути. Але вже отак під кінець, у серпні, частіше попадаються чисті гриби, ніж, ніж було на початку літку. Ну, це моє особисте спостереження, тому так.
Пошук біля лісових доріг – це взагалі одна з улюблених таких справ у мене, тому що тут дійсно більше вологи зберігається, більш трамбований ґрунт. Ага, це пуста купка. А це, оце моховичок. Моховички теж тут непогані ростуть, друзі, дивіться які. Отакі моховички з радістю забираю, якщо не червиві, тим паче, тому що дуже їх люблю. Смачні гриби, але єдиний мінус – часто з хробаками. Ну, моховиків багато видів взагалі росте. Тут і тріщинуватий попадається, і червоніючий, і зелений я тут знаходив. Бува там, де мішаний ліс далі, то оксамитовий попадався, десь чотири чи п'ять видів можна моховика тут побачити. Це один із них. От такі грибочки з радістю беру, вони дуже смачні. Насправді моховики достойні. Але ж кажу, що важко відшукати абсолютно, щоб чисті були. Хоча бувають періоди, коли їх багато і якість класна. Ось у нас покинуті залишки білого дубового старенького гриба. Ну, думаю, пошукаємо поруч, як таке діло. Він частенько буває зовсім і не один росте. Коротше кажучи, ходив я тут ходив, і там далі дійсно молодий хороший гриб є поруч. Ну так, метрів десь чотири-п'ять від, від того старого, що я вам показав. Ось, дивіться, який гарнюня. Чик. Опа. А такий невеличкий білий дубовий, шапка така гарна, кольорова, коричнева з таким відливом. Цікаво, цікаво. Це виходить, бачите, всі вони трошки різні попадаються сьогодні. Ті товстоногі більш, цей такий більш тонконогий, але дуже красива така шапочка в нього. А в того попереднього то сітка на нозі така яскрава. Класні знахідки, дуже цінні, тому що гриба небагато, він трудовий, звісно. І тут же так, не вгадаєш. Похід на похід не доводиться, як пощастить. Але сам факт, що знаходжу, вже дуже мотивує. Ось маленький теж стоїть такий бутузик. А в цій, в цій місцині, до речі, така грибничка якась цікава, попадається більш світлої форми білі дубові. Не перший раз помічаю. А погода класна, сьогодні нема вже тієї спеки, як кілька днів тому назад. Зараз десь там, ну може двадцять п'ять, і на диво немає фактично комарів та мошки. Зазвичай у цьому лісочку дуже сильно закусують. А сьогодні, ви знаєте, одне задоволення. Такий баночний грибочок невеличкий, білий. От, хороша знахідка. Маленький не маленький, а білий грибочок. Тим паче, що зараз їх знайти вже непросто в нас. Так, добре. Будемо кудись далі йти, шукати. Я думаю, що ще мають бути якісь гарні здобутки у нас.
От за моховички ми вже мали сьогодні тему. Ось, оце моховичок зелений, один з улюблених. Він такий, знаєте, плотненький, дуже приємний пружний грибочок. І буває, в цих лісах попадається і не поодиноко. Бувають, вони попадаються вражені. Бачите, оце вражений паразитом грибом моховик. Це досить таке явище розповсюджене для моховичків. А ось поруч, може, і хороший. Ні, цей теж не буду брати, тому що він теж підвражений. А цей чистенький абсолютно. То цього моховика я, звісно, з радістю собі заберу і буду, буду його з іншими грибами собі смажити. Ось така знахідка. Оце, друзі, так буває. Дивіться, білий дубовий, а тут ріс. Він повністю як боком лежав, дивіться. Ого, яка нога. І він виріс тут, де мурашник. Ну, на жаль, він пропав. Тут нема що вже забирати, але так чи інакше, от бачите. Ну, до речі, чистий був гриб досить. Ми його десь зараз залишимо, нанизаємо. Може, якісь спори ще з нього вийдуть. Але мурахи нас точно покусають тут. Так, куди б цього гриба? А отак його з вами зараз сюди замастиримо. Ось. Має які спори випустить, я в це вірю. От, і отут будемо шукати, бо, в принципі, як я й кажу, що може він зовсім тут і не один. Будемо дивитися. Так. Ямки за собою закриваємо по-людськи. І шукаємо молодший гарний білий гриб поруч. О, місцина тут чарівна. Тут граби і дуби.
Ось іще. Це білий дубовий. Упс. Ага. Ага, воно ніжка, дивіться. Це його щось з'їло. Шапка хороша залишилася, нога під'їдена. Такі сліди характерні. Якась звірятко. Ну, шапочка гарна, можна забирати. Добре. Теж знахідка. Ну так, друзі, скажу вам, мало, мало їх. Шукати то, звісно, цікавіше, коли їх менше, тому що кожен, ну, як гриб дуже бажаний. Але важкувато знайти наразі. Так що такі справи. Але є. Ще один білий дубовий. Так, а з цим що у нас? Цей теж під'їдений. Ну ти подивися, яка історія. Ви бачите? Цікаво, як під'їдені попадаються ці. Все. Такий. Збоку так абсолютно нормальний грибочок, наче, бачите? А півніжки з'їла якась, ну, не скажу точно, може, може щось типу жука-гноєвика. Можливо, ви бачили такі жучки симпатичні, темно-сині. Вони, до речі, харчуються плодовими тілами грибів. От, то отут три гриба було в цій точці, і повністю виїдені, і оцей одненький, меншенький попався такий більш-менш якісний. Так що так, друзі, щось їм і поласувало добряче. Але тим краще. Жукам, тваринам теж хочеться їсти. Хай собі під'їдають. Нам вистачить. О. Ось о, білий гриб дубовий попався дуже хорошої якості. Такий дуже плотний, молодий гриб. Цього не встиг ніхто поїсти. Тому він дістанеться нам у ідеальному такому вигляді. Це місцинка теж цікавенька така. Тут такі, наче, от бачите, прогалинки якісь, оп-оп. Типу, наче земля просто. А насправді все не так просто. Вони тут ростуть. Тут грибниця хороша. Я цю грибницю дуже давно знаю. Так що в цьому місці, в принципі, можна ходити. Я вже знайшов тут залишки ще одного білого дубового, але його щось знову таки з'їло. Ну нічого, цей, цей дуже достойний. Так, до кошика, чудово. Зараз іще знайдемо, думаю.
Сонечко світить, уже давно обід, вже майже третя година. Будемо потихеньку скоро збиратися. Так, ось о, ще такий дуже якісний молодий гриб. От поодинокі вони, поодинокі, друзі. Але тим не менше, дуже приємно їх завжди знаходити. Білі гриби дубові, вони дійсно дуже запашні, якісні, класні гриби, які у, скажімо, у будь-якому форматі дуже смачні. І жульєни з них класні, сушені вони просто, ймовірно, найкращі. Тому от роками за ними полюю, дуже їх люблю. І шукати їх варто у дубовому, грабовому, буває буковому лісі. Листяні ліси, де є дуб, от, і навіть в спекотний період цілком собі ростуть, тому що, скажімо так, цей ліс має свій унікальний мікроклімат, де волога утримується довше. От. Плюс міцний симбіоз грибниці з коренями дубів чи грабів. По дорозі ще один гриб класний попався. А тут от ожина і така місцинка, вона дещо захована. І подивіться. Оп. О, який. Це взагалі ідеальний колір, та який цього гриба. І наскільки вони міцні. Мене вражає, наскільки вони потужні і міцні, ці поодинокі білі дубові сьогодні. Ой, краса. Отак от потроху, друзі, потроху ми і назбирали свій врожай гриба хорошого. Що з ними робити, вирішу вже вдома. Можливо, будуть посушені, як і попередні. А, можливо, замариную, якщо якість дозволить. Так чи інакше, це дивовижні знахідки для цього періоду. Тим паче, що кажу, з вологою у нас туговато тут. Бачите, дивіться, як взяти так ґрунт. Воно просто, бачите, каменюка. Отаке сухе, сухе все, але, але лізуть, тому що сила дубів, дубовий ліс унікальний. Так що дякую цьому лісу за такі чудові знахідки. Ну і як же, друзі, без дубовичка оливково-бурого. Подивіться, який хороший. Чудовий грибочок. Кілька штучок теж попалося, сьогодні їх з радістю візьму. Дуже люблю дубовички. Вже за це казав вам у минулих сюжетах, тому хто буде ці гриби знаходити, раджу взяти. Відварили десять хвилин і готуйте. Плотний гриб, смачний, якісний. От. Теж в дубах. Існує кілька видів їх є, такі дубовик оливково-бурий, є ще дубовик зернистоногий крапчатий. Цього, бачите, нога така в сітку таку червону. Вона буває менш виражена, більш виражена. От, а у крапчатого вона в такі цяточки, немає сіточки цієї. Ну, шляпка теж така дійсно, якщо вдивлятися, має елементи оливкового кольору.
Тоже так хороші гриби попалися нам сьогодні. Дякувати лісу за все. Отакі гарненькі білі дубові у серпні місяці, Київська область. Хочу подякувати всім за увагу, за те, що дивитеся мої відео. Підписуйтесь, лишайте вподобайки, коментарі. Дуже ціную це все, завжди відповідаю всім. Також передаю вітання моїм друзям-грибникам. Ще відшукали моховички. Такі різні всілякі зелені, тріщинуваті. Ще попадалися такі дубовики гарні. Так, у цілому непоганий кошик грибів загалом. Ціле відерце сироїжок. Тому похід вдався хорошим, досить результативним за врахуванням всіх умов і того, що дещо посушливо. Дякую вам за увагу. Бувайте!